Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, сьогодні дуже швидко встала. Ну, та бо вчора вилежалася цілий день. У нас за вікном дощ. Так темно, таке відчуття, що зараз вже вечір є. Ну, але яка є погода, така є погода. Я вже випрала рушники, вже кинула халати прати. Одним словом, жінки завжди роботи хватає. І ви знаєте, я так собі посиділа рано, подумала, знову в мене плани помінялися. Так що, Віталік, маєш картку. Сказала кавалерка, що ти їдеш в магазин, писати тобі списки і все по списку купляти. Так що, будь ласка, даю тобі все купити в кращому вигляді, все, щоб було свіженьке, смачненьке. А я подивилася, яка там погода, думаю, та я що, камікадзе чи що, на двірі, та нині буду вдома. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, я з тої ночі виспала. Так спала, як мала дитина. Встала 6 година, потім думаю, та ні, то ще заскоро. Десь по 7 встала, знаєте. Та й собі тако сижу. І ви знаєте, тепер хочу тако планувати наступний день. Хочу завтра піти до церкви, кавалерка, тому що з понеділка починається строгий піст. І ви так само пам'ятайте, що треба дати за померлих службу Божу на цілий піст. Давай на мене. На цілу службу Божу, то я поїду, завтра піду, може поїду, може піду, не знаю. Поїду в церкву і дам, треба всіх сьогодні написати, дати на цілий піст. Перше я їздила завжди в Дрогобич, тому що в мене там картки були, знаєте, за кого я даю піст. За всіх померлих треба всіх згадати і треба вибрати середа чи п'ятниця, щоб ходити на службу Божу за померлих. Так що, кавалерочка, ви також стріпайтеся, бо дехто, може, забув, а може, хтось не дає за померлих. Це потрібно, знаєте. Як казала моя бабуля, що ті, що вмерли, на небі моляться за нас, а ми мусимо молитися завжди за них. Треба на Данилишиних піти взяти семиденницю. Ви знаєте, ми кожен піст строгий, великодній, ми молимося кожного дня семиденницю. В королеви в збережених є вся семиденниця на кожен день. Та й во, кавалерка, хочу сьогодні привести себе в порядок, бо вже пройшло 48 годин, можна мити голову. І ви знаєте, я користуюся цим активатором для росту волосся, укріпляє цибулину і взагалі дуже-дуже крута штука. Ну і Аліночка мені цього разу вибрала якісь дуже крутий шампунь і маску. Ну, а активатор взяла цьоці, тому що, знаєте, вона блондинка і їй треба Їй треба теж оту штуку. Вона раз у нас попробувала, сказала, що дуже класно. Ну і попри себе замовила ще їй, щоб не платити доставку. Та й таке, кавалерка. Всім гарного, мирного, позитивного дня. А я зараз буду ще ходити з активатором на голові, а тоді йду в душ. А так пахне розмарином, на, понюхай.
Угу.
Таким розмарином. Такий зразу по голові такий холодок іде. До речі, з тим активатором можна ходити півдня на голові. Треба дуже гарно втирати в цибулину. Та й таке, кавалерка, вже наговорила. Знаєте, вже все наговорила.
А може, вже хватить, виходи вже звідси, та дай же я піду. Та скільки вже можна? Боже, стільки часу, я в шоці.
Та то так кожна жінка, ти що думаєш? Я так завжди маю.
Та дай мені трохи побути тут.
Та бо треба їхати на закупи, вже, кавалерка, плани змінилися.
Робити свої справи.
Я їду на закупи теж. Бо чую, що як на купи купа водів, купа всього, то ні, то не то не бачите, кавалерка, майже не линяє. Майже не линяє, дуже-дуже мало. Саме головне не забувати отим активатором користуватися. Та й все. Та й все, я вже готова сушитися, малюватися і навіть тебе пускати в душ.
Добре.